Покращити якість обслуговування та ефективність управління водопостачальною системою міста має сучасний програмно-апаратний комплекс «SKADA», що встановлений у новому аварійно-диспетчерському пункті ка пе ве у ве ка ге Горішніх Плавнів. Облаштування цього пункту – один із етапів реалізації програми співпраці комунального підприємства, міської адміністрації та Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО». Проєкт з модернізації системи міського водопостачання тривав кілька років і потребував великих капіталовкладень, втім має окупитися вже за п'ять років.
Все, що ми проінвестували з нашими партнерами з НЕФКО, це ну, невеликий час пройде, коли ми вже будемо отримувати прибуток з цих заходів і зможемо вкладати додаткові кошти в модернізацію обладнання і всього, що відбувається зараз в нашому комунальному підприємстві ВУВКГ.
Програмно-апаратний комплекс «SKADA» адаптований до умов системи водопостачання та водовідведення конкретно Горішніх Плавнів. Він забезпечує повний контроль роботи обладнання водопровідно-каналізаційного господарства, дає можливість операторам миттєво реагувати на аварійні ситуації або ж на їхнє попередження.
Поставити датчик тиску на віддаленій гілці, якщо втрата тиску буде аномальна, то диспетчер буде розуміти, що це аномальна втрата і значить є якась аварія. Не чекати, поки воно попливе на ґрунті, а вже коли втрата тиску, то ми, ми тоді можемо вже приймати рішення про виїзд аварійної бригади в ту, ту ділянку, де завтра таки або післязавтра могла теоретично появитися калюжа, не чекаючи калюжу. Тобто це зменшення втрат, оперативна реакція, ну і розуміння тисків на кінцевих точках для збалансованого взагалі гідравліки по місту. Що дуже важливо, бо десь, знаєте, є підвищений тиск, а десь не вистачає. Це допоможе в перспективі відрегулювати таким чином, щоб води в всіх кранах було достатньо.
Також завдяки джі пі ес-трекерам, встановленим на спецтехніці, можна на екрані в реальному часі відслідковувати її місце знаходження та, в разі необхідності, коригувати роботу працівників. Олександра Шишакова працює майстром зміни диспетчерської служби сім років. Вже місяць освоює з колегою нове обладнання. Каже, його використання значно полегшило роботу персоналу.
Робили ми до цього в телефонному режимі, тобто з диспетчерами першого водопідйому, третього, це все було в телефонному режимі, ми нічого не бачили, треба було виїхати, щоб побачити, ну, зупинився насос чи ні. Зараз ми бачимо це все на схемах і е, також, поки є там диспетчера, ми з ними в телефонному режимі, якщо бачимо якась аварія, ми зразу телефонуємо.
І, ну, легше стало набагато, тому що і ти все бачиш, ти контролюєш.
Після реконструкції зазнало змін все приміщення аварійно-диспетчерського пункту. Тут також обладнані побутова кімната для співробітників та окрема кімната для роботи з документацією.
Наше комунальне підприємство В В К Г, воно попереду в області, одно з лідерів в Україні, тому що ну, зараз без автоматики, без сучасного програмного забезпечення ну, працювати важко. Це і кількість людей, це е, оперативне реагування на аварійні ситуації, це все затрати, затрати. І ми бачимо, що саме завдяки цьому обладнанню, цьому програмному забезпеченню ми працюємо над тим, щоб затрати, собівартість знижувати.
Зазначимо, що аварійно-диспетчерська служба комунального підприємства В У В К Г Горішніх Плавнів працює цілодобово. Її номер ви зараз бачите на екрані.